Зараз корупція – це заборонена тема. Коли у президента питають, чи є в Україні корупція, він каже, немає, ми побороли корупцію. Коли у Єрмака в інтерв'ю питають, чи є в Україні корупція, він каже, теж немає, це російське ІПСО. Це придумали агенти Кремля для того, щоб західні партнери не давали Україні грошей по корупції. А чи є в Україні корупція? В Україні вся система управління державою створювалася заради корупції. Ви повинні розуміти, ми погано живемо в цій країні тільки по одній причині. Владна топ-корупція. У нас війна в Україні не тільки тому, що якийсь скажений Путін захотів забрати нашу територію і знищити нашу незалежність, а ще й тому, що ми для нього слабка жертва. Хижак завжди полює не за сильними, він обирає слабку жертву. А саме корупція робить будь-яку країну, будь-яку державу дуже слабкою і тому привабливою для будь-якого хижака. Якщо б у нас не було корупції, у нас була б професійна армія. Якщо б у нас не було корупції, у нас була б сильна економіка, яка б конкурувала з іншими країнами в світі. Якщо б у нас не було корупції, у нас була б справжня еліта, здатна нас захистити, і жодний ворог побоявся б сунутися в Україну. Приклад Ізраїль. Там є сильна еліта, майже немає системної корупції, тому є сильна армія, і вони перемагають ворогів, які по чисельності в десять разів більше, ніж сам Ізраїль. Корупція є одною з причин того стану, в якому ми знаходимося, той біди. І все просто. Якщо ми не поборемо корупцію, якщо ми її не знищимо повністю, нічого не буде. Влада розуміє, що, як би вона казала, корупції немає, а вона є, і це проблема вирішує, яким чином обдурити не тільки український народ, але і весь світ. І придумала нову для себе схему. Вони зараз в Раді обговорюють закон, який дозволяє у разі, коли корупціонер зловлений органами правопорядку, заплатити штраф і діло і підозра знімається. Знаєте, що це виходить? Це корупційна рента на ліцензію, яка тобі дозволяє красти з бюджету. Бо корупція – це крадіжка з бюджету. Я вам нагадую, є топ-корупція і є низова корупція. Справжньою бідою для країни є топ-корупція. Низова корупція, ну, вона не так шкодить. Низова корупція більше залежить від вашої культури і звичок. І якщо еліта в країні задає інші правила гри, то і низова корупція зникає. Що таке низова корупція? Ви приходите в державну лікарню, і лікар вам натякає, що для того, щоб ви отримали ті послуги, які є безкоштовними, трошки треба йому заплатити.
Вас зупиняє поліцейський на дорозі, і він вам натякає, що штрафу не буде, якщо ви заплатите не в бюджет, а йому. Але в більшості вона не шкодить так державі, як корупція топ-чиновників. Що таке корупція топ-чиновників? Це коли закони приймаються не для того, щоб поліпшити ваше життя, а щоб суспільні гроші, які би витрачалися сьогодні на оборону, а взагалі-то в мирні часи на те, щоб поліпшити, облаштувати, зробити комфорт вашого середовища, де ми живемо, нашої країни. Замість цього чиновник монетизує свої можливості, в свої маєтки, в свої капітали, в добробут своїх родичів, в бізнеса, наближених до нього людей. І, звичайно, країна бідніє, але тут правлячий клас живе багато. От що є корупцією. Це монетизація своїх владних можливостей, коли влада використовується не для того, щоб нам надавати державні послуги, а вони такі: безпека, представництво на міжнародному рівні, загальна економіка, яка повинна працювати на кожного громадянина, а не на окрему людину, і правосуддя. Так от, коли правлячий клас втручається, і держава, і управління державне втручаються в максимальну кількість сфер вашого життя, от там і виникає корупція. Люди, які мають такі можливості це робити, приходити з обшуків до бізнесу, накладати на вас штрафи, вказувати, як вам жити, виробляти правила і закони, коли вони оці свої можливості, цю свою роботу перетворюють і монетизують в гроші, це і є корупція, саме топ-корупція. Так от, топ-корупцію можна прибрати повністю, і приклади такі є. Там, в тих країнах, де знаходилася еліта, лідери, які ставили собі за ціль подолати корупцію, вони її долали. Це і грузинські реформи, це і Південна Корея, яка для цього, мені здається, чотирьох президентів посадила, звинувачуючи їх в корупції. Це і Сінгапур, це і багато країн Європейського Союзу і Європи, де корупції на системному рівні у топ-чиновників майже немає. А якщо є, це поодинокі випадки, виключення з правил. В Україні же вся владна вертикаль, весь правлячий клас туди йде заради корупції. Більш того, вони привчили українців, що так і повинно бути. У владу треба йти, щоб мати можливості і їх монетизувати. Це нормальний стан речей. Більш того, нам кажуть, що і в інших країнах саме так. Брехня.
Україна дуже корумпована. Подивіться на результати. Скільки ми маємо сьогодні В В П на душу населення? Ви знаєте скільки? п'ять тисяч євро. Ви думаєте, це багато? І то, мені здається, два з половиною, тому що у нас населення скоротилося в два рази. А маленька Естонія, де корупції на системному рівні немає, маленька, яка не має таких територій, як наші, таких ресурсів немає, такої кількості населення немає, має двадцять сім тисяч євро на одного естонця, на відміну від українців. Це ганьба. Ну, я вже не кажу про Сполучені Штати Америки, де ця цифра складає п'ятдесят тисяч євро. А в Європейській Швейцарії дев'яносто. Там нема корупції, там багаті країни, там конкурентноздатна економіка. І вони дуже сильні, тому що з бюджету держава там може отримати дуже боєздатне військо. А у нас в Україні, на жаль, якщо б не донати наші, то я не знаю, була б оборона чи ні, особливо це стосується дронів.